Усім привіт! Сьогодні поділюся з вами чудовим рецептом булочків з часником та кропом. Вони надзвичайно смачні, а аромат стоїть на цілий двір. Обов'язково сподобається вам. Отож, поїхали! Для початку до дріжджів вливаємо теплу воду, потім додаємо цукор та олію і усе гарно перемішуємо. Тоді у декілька прийомів просіємо наше борошно та починаємо заміс самого тіста. Тісто нам потрібно замішати м'яким та еластичним, і воно злегка буде липнути до рук. Чим м'якше тісто, тим пухкіші булочки у нас вийдуть. Не забивайте сильно тісто борошном, а також не забувайте додати щіпочку солі. Готовому тісту даємо відпочити приблизно одну годину у теплому місці. А поки приготуємо нашу намазку, натираємо часник на дрібній терці, до нього додаємо кріп та олію. Усе гарно перемішуємо і залишаємо для об'єднання усіх смаків. Потім від готового тіста відриваємо кульки приблизно по тридцять грам, змащуємо руки олією і формуємо саму булочку. Беремо тісто і загинаємо його до середини, формуючи з нього кульку. Потім щипаємо кінці і прокручуємо ще її гарно в руках і викладаємо на деко, застелене пергаментом. Так робимо повністю з усіма кульками, після чого даємо їм постояти ще приблизно десять хвилин. Тоді ставимо наші булочки пектися при температурі сто вісімдесят градусів приблизно тридцять хвилин. Коли наші булочки спеклися, виймаємо їх з духовки і зразу гарячими змащуємо нашою намазкою з часником та кропом, гарно розподіляючи її по усіх булочках. І ось такі булочки у нас виходять, вони дуже пухкі та смачні. Пробуйте, смакуйте, усім гарного дня, до нової зустрічі!